Миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Слава Ісусу Христу! Коли дивитися на наше молитовне життя, кожен з нас має різні досвіди молитви. Кожен якось по-своєму цю молитву для себе переживає, досвідчує. І коли кожного з нас питати, що таке є молитва, напевно, кожен це по-своєму передасть. Але, напевно, один з також клопотів є наш в молитві полягає в тому, що ми дуже часто на початках, коли от ми хочемо молитися, то часто набираємо на себе різних правил, тих чи інших молитовних практик, тих чи інших молитов, які хочемо молитися. І ми якийсь час от хочемо, немовби силою здобути Бога, немовби силою хочемо якось навчитися молитися. Ну, дуже часто, як нам це не вдавалося, от через ті свої зусилля, старання, працю, щось здобутися, часто приходить знеохота, опускання рук. Але тут пригадуються слова апостола Павла, який каже, що сила моя звершується в моїй немочі. Що це є за немічність? Чи це є наша немічність така гріховність, де ми грішимо, ми так кажемо, ми немічні, ми слабі. Це щось інше. Коли ми подивимося на рукавиці хірурга, вони дуже тендітні. Але він, одягаючи ці рукавиці, як може багато зробити, коли він одягнув якісь рукавиці поважні, він нічого не зробив. Ми бачимо, що яким є парус в парусник, він дуже тендітний. А коли цей парус надуває парус, цей парусник, цей корабель дуже швидко рухається по морі чи по океані. І коли ми говоримо про ту немічність і про силу Божу, це значить Божа сила, яка може наповнити кожну людину. Бо для Бога немає неможливих речей. Це в нашому житті бувають якісь обмеження, неможливості. У Бога немає, у Бога все є можливо. Це ми маємо ліміт в своєму розумі, в своїх якихось стереотипах, розуміннях Бога ліміту немає. І тому, коли ми усвідомлюємо свою слабість, таку безпомічність, тоді й Божа сила може прийти. Або ще подібно, як маленька дитина щось пробує писати ручкою.
І мама допомагає щось виводити, якісь там літери, якийсь малюнок. І коли мама вже так дитина думає, що от вона сама то може робити, і забирає свою руку, хоче робити, тоді вона починає каракулі робити всякі. З маминою рукою вона багато може намалювати. І то коли ми говоримо про ту силу Божу, вона в тому проявляється дати Богові діяти через себе. Коли ми говоримо про святих, святі це не були якісь супермени, супергерої. Святі це були звичайні люди, такі як ми. Вони мали свої недоліки, немочі. В житті святого Йосафата оповідається, що він декілька разів на день ходив до сповіді. Вони мали слабості. Але вони діяли Божою силою, скоріше Бог діяв через них. І тому, коли ми говоримо про молитву, треба також усвідомити цю свою слабість, безпомічність і не силою щось здобувати, а стати перед Богом в цій покорі, стати перед Богом в цій обмеженості, стати перед Богом в цій слабості. І тоді Бог може навчити нас молитві. Пригадується мені розповідь життя одного з подвижників, монахів, який хотів дуже навчитися молитися. І він ходив по різних монастирях, розмовляв з різними духовними наставниками, дуже багатьма старцями. Ну, він щось навчився. Але одного разу, коли він повертався з одного монастиря до іншого, ця дорога проходила через ліс. І він сам йшов одиноко, але якось не розрахував часу. І от ніч його застала в цьому лісі. І він боявся, щоби не заблудитися. Ну, думає, сяду собі перед деревом, якось передрімаю, перечекаю, перемолюся, і вранці раденько, як засвітає, десь далі пройду подорож. Але не знаю, чи багато з нас були вночі в лісі. Вночі ліс оживає. Починаються різні шуми, звуки, тварини починають ходити. І коли цей ліс почав оживати, цього монаха почав наповняти людський страх. І він почав вилазити на дерево. Чим стало темніше, тим більше ліс оживав. Тим більше в нього забирав страх, і він почав лізти до самого вершка. Але він зрозумів, коли він виліз на самий вершок, то може впасти, вершок зламається. Він собі подумав: слухай, та я ж монах, маю молитися. І він почав ревно молитися до Господа. Просити ж Бога миру, спокою, просити Бога перебути ту ситуацію. І він перебув. Але що сталося? Коли він вже пізніше став сам великим духовником, наставником, старцем, провідником і вчителем молитви для багатьох, він оповідав, що саме перебування вночі в тому лісі навчило його молитви. Це що значить? Саме ті складні, трудні життєві ситуації. І саме в трудних, складних життєвих ситуаціях ми перестаємо надіятись на когось, ми відчуваємо немічні.
І саме тому дуже часто Бог дає в наше життя ті чи інші складні ситуації, що ми відчули, що ми самі не можемо багато речей зробити. Саме в трудних, складних життєвих ситуаціях ми починаємо уповати на Бога. Кажуть, що в часі війни атеїстів не буває. В окопах на війні атеїстів не буває. Коли навколо ти не можеш опертись ні на кого, ні на що. Навіть не можеш опертись на своє якесь молитовне правило. Навіть не можеш опертись на свій якийсь досвід, що ти здобув в духовному житті, коли чуєшся немічним. Саме тоді Божа сила, Божа міць може проявитися в то. І тому, коли ми говоримо про святих, саме тому вони були святими, що Бог проявився в них. В молитві в часі Божественної літургії священники моляться: «Боже святий, що в святих перебуваєш». Тому Бог, який перебував, перебуває в святих, цей же Бог хоче діяти через кожну людину. І дай Боже, щоб і все ми все більше також ставали відкритіші на Бога, щоб Бог був здатний діяти через кожного з нас. Щоб все більше ця молитва для нас була цим моментом зустрічі з Богом, щоб Бог міг преображувати нас, а преображуючи нас, міг діяти, преображувати світ, який є навколо нас.
Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Обмий мене повнотою з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і перед Тобою зло вчинив. То й правий ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрости своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся. Обмий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого обновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене.
Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар Твій тельців.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом 90. Ти, що живеш під Всевишнього покровом, що у Всесильного тіні пробуваєш, скажи до Господа: мій захисте і моя твердиня, мій Боже, на котрого покладаюсь, Він бо спасе тебе від сітки птахолова і від погибельного мору. Він тебе покриє крилами своїми, і ти втечеш під його крила. Щит і забороло його вірність, ти не злякаєшся ні страху вночі, ані стріли, що вдень літає, ані чуми, що в пітьмі бродить, ані зарази, що нищить опівдні. Нехай і тисяча впаде біля тебе, і 10 000 праворуч від тебе, до тебе не підійде. Ти лиш очима споглянеш і кару грішників побачиш, бо Господь твоє прибіжище, Всевишній твій захист. Ніяке лихо до тебе не приступить, ніяка кара не підійде близько намету твого. Бо ангелам своїм Він повелить про тебе, щоб берегли тебе на всіх твоїх дорогах, і на руках тебе носитимуть, щоб не спіткнулася нога твоя об камінь. На гада й змія будеш наступати, розтопчеш лева й дракона, тому що він виявив свою любов до мене. Я його врятую, я вивищу його, бо він знає моє ім'я. Візве до мене, і я озвусь до нього. Я буду з ним у скруті, я його визволю і його прославлю. Довгим віком його насичу і явлю йому моє спасіння.